Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання Нова Каховка. Які є перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити Нову Каховку і як саме це буде відбуватися? Які плани у рашистів щодо Нової Каховки? А їх там заблокують, угу. Відріжуть. Ну, Нова Каховка, будуть прильоти, буде чутно, що йдуть бої, і буде видно, це околиці міста. Так, скажіть, вищі сили, чи є загроза для цивільних у Новій Каховці під час деокупації? Так, ви, можливо, відкриється дорога, ви зможете вибратися із Нової Каховки на якийсь час. Тут є така вирогідність, що можуть бути прильоти. Або там заміновано щось. Ой, тут багато, дивіться, такі карти, що є агресія саме рашисти разом. Отут є така карта, що от саме вони прикриваються цивільними людьми. Всі дуже разом. Але що відбувається? Або ну, рашистам дорогу закриють, вони не зможуть вибратися, прильоти. Але будинки не будуть руйнувати. Відкриють шлях і зроблять гуманітарний якийсь шлях для того, щоб люди із Нової Каховки змогли вийти. І от тоді, як вийдуть люди і лишаться тільки рашисти, тут щось Нова Каховка дуже важко в плані того, що цивільні люди прикриваються, ну, рашисти прикриваються людьми. Загроза смерті таки є. Ну, будуть відрізані.
Дуже сильно заміновано, людям ніяк вийти звідти. Ще й пропаганда дуже сильна, ще й кажуть, або їх разом поїхали. Разом це рабство. Рабство повне. Що придумати, як врятувати Нову Каховку? Дивіться, буде зроблено так, що не буде вбито цивільних людей під час деокупації. В наших військових зроблені такий план, щоб усе було без ризику для цивільних людей. Мирно. Щоб зробити деокупацію мирну. Якимсь чином все ж таки вдасться врятувати людей. Прошу вищі сили, допоможіть. Заперечую весь негатив, заперечую. Заперечую повністю весь негатив. Заперечую. Заперечую, відкриваю всі шляхи і дороги. Заперечую весь негатив військовим України. Заперечую. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нашим військовим звільнити Нову Каховку без втрат для цивільних людей і без втрат для військових України. Якомога швидше деокупувати Нову Каховку. Ну, може бути. Заперечую. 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 Відкриваю всі шляхи військовим України на деокупацію Нової Каховки без втрат для цивільних людей. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, знищити всю логістику рашистську, всі склади із боєприпасами, все, що допомагає рашистам тримати окупацію Нової Каховки. Руйную, буде так, буде так. Відступають, тікають, більше не можуть тримати окупацію. Перекриваю. Руйную всі плани рашистські, буде так. Більше не можуть тримати окупацію. Прошу повернути по Верховному суду всі біль, сльози і страждання рашистам назад. Всі злочини, що чинили вони у Новій Каховці, повертаю їм назад. Буде так, буде так, буде так.
Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть, будь ласка, деокупувати Нову Каховку, без втрат для цивільних людей і повернути по Верховному суду всі біль, сльози, смерті і страждання росіянам назад, тому хто давав накази і виконував ці накази. Буде так, буде так, буде так. Де буде повністю деокупована Нова Каховка. Якомога швидше. Буде все сказане, здійснене, так буде. Допоможіть, будь ласка. Дякую за увагу.